Внаслідок масштабних руйнувань, завданих окупантами місто Ізюм, енергетики третій рік працюють над відновленням енергопостачання цього району. Нині залишилося заживити з півтора десятки дворів. На деяких ділянках досі не можна працювати, бо заміновані. Як нині працюють енергетики в Ізюмі, і яку частину міста найбільш зруйнували окупанти, розкажуть наші репортери. Страшні справи, все полопалось, підлога туди впала, а там взагалі стелі немає. Пліснява росте, меблі зіпсувались, тут лід був. Затопило, води сантиметрів 15 було. Це я вже лад. Це я вже лад наводив. Знову все попадало. Пан Сергій відразу повернувся додому після звільнення ізюма від російських окупантів у місто, де народився. Ворожі бомбардування перетворили коли затишну квартиру на купу будівельного сміття. Зараз чоловік мешкає в оселі поряд. На його вулиці живуть ще шість родин. Пан Сергій вдячний енергетикам, які третій рік поспіль працюють, щоб в кожну оселю, в центрі та на околицях повернути електрику. А так світ був нормальний. Електрика була, все нормально, вимикають іноді вранці, мабуть, тягнуть щось. Працюють хлопці, молодці, звісно. Цей кабель добрий, безпечний. Я думаю, далі все буде нормально. Ця вулиця вздовж річки, розповідають енергетики, Одна з найбільш пошкоджених візюмів внаслідок бойових дій тут точились запеклі бої з російськими окупантами за центр міста. Масштаби руйнувань та щільна замінованість вражали. Та як тільки наші захисники вибили окупантів з Ізюма, енергетики взялись за ремонт, було подано напругу до району. В першу чергу зайнялись, як могли, що могли з саперами поза саперами. Навіть по на початку десь їх не вистачало саперів і на страхи свій ризик, працівники працювали, визначали на, такі на власний розсуд, де деколи. Ділянки, що та там нічого не було. Ми знаємо, там ну в такому порядку заживили місто ізюм в першу чергу. Максимально південна частина ізюма будівлі та мережі пошкоджені більше, та люди повертались додому. Якщо житло зруйноване вщент, облаштоване для життя, сараї чи погреби завдяки роботі працівників Харківобленерго Нині з електрикою майже всі оселі ізюмського району. Ну, у нас майже 99% всього, що населено, заживлено. Близько 15 дворів, які люди ще чекають на світло. Але це невеличкі хутори по лісовій місцевості в основному. Дещо сапери не змогли пройти, розмінувати, допустити нас до роботи. Тому ну, в основному там люди не мешкають, вони або ну, десь перебувають ну, наїздами, ну, але є такі, що і без світла живуть і чекають на те, що ми відновимо. Внаслідок загострення ситуації на фронті, енергетикам Харківщини нині доводиться довше чекати на дозвіл від саперів. Постійно приходить, ну, приходиться знімаються саперів на виконання і бойових завдань. Пришвидшити відновлення енергопостачання вдається завдяки гуманітарній допомозі, говорить енергетики. Спецавтомобіль з маніпулятором дозволяє відразу виїхати з дротом, і не треба додатково задіювати ще й трактор, що підніматиме барабан. Серед обновок енергетиків і автовишка для висотних робіт. Юлія Губська, телеканал прямий.